Доброго ранку усім присутнім. До вашої уваги презентація на тему засоби розробки ПЗ IDE Android Studio. Презентацію підготував студент 4 курсу факультету комп'ютерних наук Андрусенко Микола. При перегляді цієї презентації ви дізнаєтеся про один з найпопулярніших інструментів Android-розробки, його історію, а також отримаєте базові відомості про особливості та можливості цього середовища. На цьому слайді ви можете побачити план презентації. Android Studio – це інтегроване середовище розробки, створене компанією Google для розробки під Android. Вихідний код Android Studio базується на коді IDE IntelliJ IDEA. Android Studio підтримує такі мови програмування, як Java, Kotlin та C++ і надає широкий інструментарій розробки, у тому числі емулятор Android, конструктор графічного інтерфейсу користувача та підтримку великої кількості плагінів. Перейдемо до історії. Вперше Android Studio було представлено у 2013 році на щорічній конференції Google I/O. Перший стабільний реліз було випущено 8 грудня 2014 року, а в 2015 році компанія Google припинила підтримку Eclipse Android Development Tools, що використовувалась для Android-розробки до появи Android Studio. Таким чином, Android Studio стало єдиним офіційно підтримуваним IDE для розробки під Android. Можливості. Підтримка мов програмування. Основними мовами програмування в Android Studio є Java та Kotlin, але також можлива розробка на C++. Зручний редактор коду з усіма потрібними розробникові функціями, автоматичне форматування коду, автодоповнення, аналіз помилок тощо. Вбудована підтримка Git, конструктор графічного інтерфейсу, який значно спрощує процес створення інтерфейсу користувача, вбудований емулятор Android. В Android Studio тестувати створені програми можна не тільки за допомогою фізичного пристрою, але й в емуляторі. При налаштуванні емулятора можна, зокрема, обрати версію Android пристрою, розмір екрану та його роздільну здатність, що дозволяє програмісту впевнитися, що його додаток коректно працюватиме на будь-яких пристроях. Плагіни. Android Studio підтримує велику кількість корисних плагінів. Перейдемо до недоліків. Серед основних недоліків Android Studio, які може помітити пересічний користувач, є такі. По-перше, порівняно великий обсяг пам'яті, що займає програма та її компоненти. В залежності від версії, компоненти Android Studio можуть займати 10-15 ГБ. По-друге, це вимогливість до обчислювальних ресурсів комп'ютера. І по-третє, це досить великий час, який займає запуск Android Studio, компіляція коду та запуск емулятора.
Встановлення. Бажану версію Android Studio ви можете знайти та встановити з офіційного сайту за цим посиланням. Тепер перейдемо до демонстрації. Отже, почнемо ми зі створення проєкту. Для того, щоб створити новий проєкт, клацаємо New Project. Тут ми можемо обрати бажаний шаблон нашого проєкту. Далі обираємо ім'я, місце збереження, рівень SDK, мову і так далі. Проте тут ми не будемо створювати новий проєкт, це займе багато часу. Замість цього ми відкриємо проєкт, який вже було створено. Отже, ось ми в IDE. Тут ми бачимо конструктор графічного інтерфейсу. Тут можна вручну зібрати бажаний інтерфейс. Припустимо, просто перетягуємо компонент, і він з'являється на екрані. Також це можна зробити і через код, саме через XML файл. А тут знаходиться Java код до нашого проєкту. Тепер подивимося, як це все запускається в емуляторі. Тут ми запускаємо емулятор Android. І після цього запускаємо проєкт. Це займе трохи часу. Поки наш проєкт відкривається, хотілося б зазначити, що доповідач свого часу мав справу з Android Studio і запускав Android Studio React Native. Замість Java, відповідно, використовувався TypeScript. Проте це не дуже зручно і доводилося використовувати сторонні IDE для редагування коду. Ось, власне, у нас запущено наш проєкт. Відповідно, він працює так само, як працював би на звичайному пристрої Android.
Отже, перейдемо до висновків. Android Studio, попри наявність деяких недоліків, є наразі найкращим рішенням для Android-розробки, оскільки це середовище поєднує широкий інструментарій, зручність у використанні та офіційну підтримку від Google. Незалежно від того, чи хочете ви спробувати себе в розробці під Android, чи вже є досвідченим розробником в цій галузі, Android Studio стане вашим найкращим помічником. Презентацію завершено. Список джерел на екрані.